Усім вітання! Дуже дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, бо воно особливе. Як ви можете бачити, у нас чарівна гостя Маша, яку ви, може, пам'ятаєте з минулих відео. Дуже круто, що ви в новому році знову з нами.
Вітаю вас! Мені також приємно бути в гостях у такої чудової Яни.
Дякую! І ми для вас приготували щось дуже запашне та цікаве, огляд на українську нішову або нішову, бо ви мене виправляєте, я вам дуже дякую за це, не зупиняйтеся, пишіть у коментарях, як правильно вимовляти ті чи інші слова, бо я тренуюся і завжди звертаю увагу на ваші коментарі. Так, це бренд Fantasy Community Perfumes. Ви вже з ним трішечки знайомі, Маша вам розповість, яким чином сталося її знайомство цим брендом, який має представництво в Україні, хоча це начебто американський бренд, і вже на моєму першому англомовному каналі я знімала вже ж теж огляди на їх парфуми, і вони досить бюджетні по ціні.
Так.
Фішка в тому, що в них такі прикольні дизайни флаконів, і аромати схожі на популярні парфуми, але своєю фішкою, тому це не просто такі клони якісь, тому вони зайдуть людям, бо вони дуже приємні, але все одно вони мають щось особливе в них, і вже американці замовили, написали: Боже, ми не знали, дякую, що ти для нас їх відкрила, так що ви теж не спіть, купуйте, заходьте, в них зараз соціальні мережі дуже активно працюють, тому переходьте, дивіться, ну і продовжуйте перегляд, щоб дізнатися, по-перше, Машині емоції, відчуття та думки щодо їх парфумів, бо я їй покажу своїх улюбленців з звичайного їх каталогу, асортименту, і потім ми будемо розмовляти та ділитися враженнями від їх нової колекції, яка дуже гарно виглядає.
Так, да.
Тому ви ставте лайки, якщо хочете, може, Машу знову побачити, і підписуйтеся на канал, і давайте розпочинати.
Давайте, розпочинаємо.
Отже, перший аромат, про який ми вам розкажемо, це Spicy Spices. І я так підозрюю, що саме цей аромат Маші і знайомий.
Так, це мій один із улюблених ароматів. Я замовила цей аромат по рекомендації Яни для того, щоб подарувати своєму чоловіку цей аромат на день народження.
Дякую, мені так приємно. Ви взагалі розумієте цей рівень довіри до мене? І що йому сподобалося?
Так, я його купувала. Да, я купила цей аромат сліпу, але я довіряю дуже Яні.
О, до речі. Боже, що ми зробили вчора? Ми замовляли стільки Маші всліпу парфумів. Ні, не стільки, один. Тільки один. Всі інші ви затестили у мене.
Вони...
Ладно, це інша історія. Sorry, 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 sorry. Повертаємося до цього.
Так от, Яна мені порекомендувала, я так і зробила, як вона порекомендувала, тому що треба робити так, як Яна сказала, тому що я це вже перевірила неоднократно. От то, що Яна казала, треба робити.
Боже, мені так приємно, я навіть трішки почервоніла.
І мій чоловік, да, йому дуже сподобалось, особливо він також довіряє Яні, особливо коли йому сказав, що це від Яни, він сказав: о, вау, вау!
Угу. Це занадто багато уваги для мене.
Да.
Давайте про аромат. Він дуже пряний.
Аромат чудовий, зима, тепло, комфортний, пряний, хочеться.
Такий комфортний. Хочеться притулитися.
Це вообще, мені кажеться, що це взагалі, sorry, вибачте, вибачте, вибачте.
Ой, так це було так мило.
То я вже стала забувати російську мову.
Це дуже добре. Ми на вірному шляху.
А що я казала?
Що це пряний аромат, до якого хочеться притулитися, бо він такий смачненький.
Це унісекс. Я його також, ну, трішечки, да, <laughs> трішечки захотілося мені компліментів, і я його трішечки
Трішечки там. Ну, поносила взяти.
поносила, да. І була дуже рада і хочу сказати, що так, він пам'ятний. Його замітили,
Так, тут же ця кориця на старті.
його відзначили.
Угу.
Да.
Тютюн солодкий, тут з ваніллю. От знаєте, якщо ви знайомі з Tobacco Vanille від Tom Ford, хочете чогось аналогічного, це дуже схожий парфум на той. Він більш зимовий, бо такий шлейфовий, да.
Зимовий, гарний. Ну, він так, щоб він легкий, він шлейфовий, але він легкий.
Не дуже. Ну от легше давайте рухатися далі до аромату конфетерія. Я не знаю, чи ви з ним знайомі, але я провела в ньому, так сказати, усе літо. Хоча називається він конфетерія, це нагадує якусь цукерню.
Цукерки.
Да.
Угу.
Він свіжий, от відчуваєте, тут якийсь да, можливо, от він вибуховий фруктами, тут я знаю, що є груша, є ще пудрові нюанси.
Свіжа цукерка. Може, це жуйка. Фрукти.
Мені подобається, як воно все гарно грає між собою. І фрукти, і свіжість, і пудрові нюанси, якісь сучасні амброві, навіть чисті такі нотки.
Так, може бути. Цікавий.
Цікавий і легкий, от в повсякденні, коли не хочеться чогось, знаєте, такого прям, ну, шикарного, щоб все якось приглушило.
Да, цікавий. Так, да, мені подобається. Угу.
Конфетерія такий може бути, так? О, наступний парфум дуже хотіла вам показати, бо ми з вами щодо Бакара Роуз колись спілкувалися, мені здається, чи я відео знімала, ви мені написали, чи ми з вами телефонували, не пам'ятаю, бо ви вже можете зрозуміти і по зовнішньому вигляду, і по назві. Це аромат, напевно, натхненний Бакара Руж, популярним нішовим хітом, який я не люблю, бо там мені шафран занадто б'є в нос, він такий холодний, медицинський, а тут ця троянда все рятує. Що ви скажете?
Строгий аромат.
Да, такий стриманий.
Строгий аромат, ну, це не мій, це не мій аромат.
Пльотку <laughs> Ні?
Ні, ну такий діловий якийсь там, діловий, треба вдягнутись по-діловому, там може йти на якусь важливу зустріч з якимись важливими людьми.
На роботу. Угу.
Ну, такий, ну,
Угу.
Ну, статусний, як я розумію, ви так його описуєте.
Я статусний, статусний, але, ну, це не мій.
Да. Не він. І мені він сподобався більше, ніж Бакара, але по своєму характеру це також не зовсім моя історія.
Ні, ні, ні.
Ось, наприклад, цей Spicy Cherry Shake мені подобається більше. Він взагалі схожий на Lost Cherry, дуже популярний трендовий аромат. Ви таке, можливо, вже чули, бо аромат цієї вишневої наливки.
Добрий, добрий. Вишнева наливка.
Ну да, лікер.
Да.
Да, прянощі також.
Добрий, добрий.
Добре, да? А зараз ми переходимо до нової колекції, яку вони нещодавно випустили під назвою Tendery. Вона складається з 7 парфумів.
Да, вона цікава.
Вони в схожому дизайні, презентація така сама, ось їх опакування, ось сам флакон, але дизайн трішки змінився. Бачите, начебто флакон був в холодильнику, він начебто такий...
Так. Свіжий.
Так, і ще має ось цю, як в англійській мові кажеться, frozen, заморожений він начебто такий.
Угу.
І я вам буду показувати усі аромати. Це Earl Grey, він такий сіренький, натхнений чаєм Earl Grey. А інші вони більш кольорові. Мені подобається, що стиль і дизайн витриманий, що одразу помітно це з однієї колекції. Одразу, да? Такий атмосферний, такий ароматичний, дуже приємний аромат.
Вау. Ой. Дуже приємний аромат. І я б обов'язково наділа цей аромат і пішла б на чайну церемонію.
Угу. Чайну церемонію. Ви були колись на чайній церемонії? А я ніколи не була.
Була, да, мені треба обов'язково треба сходити.
З цим парфумом.
Обов'язково.
Чесно, і з цим парфумом і чайна церемонія не потрібна.
<laughs> Ні, він такий, він не нав'язливий, але він, ну, мені подобається.
Ненав'язливий. Ну, доречний буде на такий якийсь захід, або, о, він ще такий трішки заспокійливий, правда ж?
Да.
Такий дуже заземляючий мені.
Нейтральний якийсь, да?
Так, нейтральний.
Так.
Тут же ця молекула чорного чаю, до речі, в поєднанні з Айзою Супер, яка завжди додає об'єму, начебто як бустер працює в парфумах. Тому так, аромат гарний на старт тестування колекції. Я думаю, унісекс, усім підійде і в повсякденні.
Да, унісекс, да.
Він такий, як ви сказали, дуже ненав'язливий, на роботу можна вдягти, якщо ви полюбляєте чайні аромати, то я думаю, він вам сподобається, бо звучить досить реалістично. А в мене взагалі є ціла чайна добірка, бо я знаю, що чайні ноти в парфумерії, вони не завжди реалістичні і не завжди їх достатньо. Тому передивіться те відео, я маю для вас неймовірні рекомендації, як і цей парфум Lime Crush. Він теж неймовірний. Бачите, який оптимістичний в нього колір. Дуже цитрусовий аромат.
Зелений лайм. Цитрусовий, да.
Він такий, ну я б навіть сказала, трішечки гіркуватий. Як вам такий присмак цитрусової кожури, щось є таке трішечки.
Ну, присмак цитрусової кожури, так.
Угу.
Ну, може бути, може бути. Може бути, да.
Може бути. І ще тут така, мені здається, ось ця нотка, яка Так, трішки, ну, не щипає, як це сказати, пряна. Відчуваєте? Імбир.
Імбир?
Так.
О, імбир.
Але такий ароматичний, зелений, стимулюючий.
Імбир же це афродизіак.
Ну, так я ж відчуваю, що енергія пішла.
Енергія. Так, це ж.
А ви знаєте, що є ноти, вони реально афродизіаки. Напишіть нам, як ви ставитеся до цієї думки, бо я знаю, що деякі вважають це міф. Але я вірю, що справді...
Я не вірю, я знаю.
Ага, Маша, до речі, вона ж спеціаліст, ви знаєте? Тому, якщо хочете більш активності...
Це насправді дуже чудовий аромат.
Тема афродизіаків, вона дуже-дуже цікава. Якщо ви хочете, щоб ми, може, зняли ціле відео про неї, то напишіть нам у коментарях, бо, напевно ж, є більше афродизіаків.
А як же? Афродизіаків дуже багато, вони різні. Це такі гарні аромати, які...
Ну все, все, все. Вистачить до наступного відео. Чекайте, підписуйтеся на мій канал. Все. Наступний парфум – це Мандаріно Верде. Мандаріно Верде, ще один свіжачок.
Мандаріно Верде. Це свято!
Це свято.
Це свято! Це свято!
Подивіться на його колір. Він одразу піднімає настрій, як Маша каже.
Супер. Да, він піднімає настрій, мандарини.
Мандарини.
Він енергійний, він активний, він чарівний.
Дуже. Угу.
Мені дуже подобається.
Угу. Такий дуже смачний і свіжий, да? Якийсь такий яскравий, соковитий.
Свіжий.
Прям мандарини, які кожура так от відходить одразу, да, що не можна зупинитися.
Мандарини. От, да.
Але я теж знаю, що тут є нота чаю, але це вже зелений чай, не такий чорний, як в Earl Grey. І ще різні древесні ноти, сандал, мені здається, можливо, щось фруктове.
Дуже, дуже цікавий аромат. Я його, мабуть, придбаю.
Серйозно? Ого, це я люблю, коли таке відбувається, що я щось показую і одразу там сховаю, да, для себе.
Я його так от тут трошки так сховаю, да?
Ну, добре, добре.
<laughs> У норку свою.
Ми в кінці ще протестуємо всі аромати, і Маша скаже нам, чи вона залишається при тому фавориті, чи ні. Можливо, їй сподобається Watermelon Explosion. Це вибух кавуна. Ви чуваєте кавун?
Кавун не моя тема.
О, понятно. Добре, що минулий парфум зайшов.
Кавун за вікном дощить.
А, це правда. А це одразу літо, да?
Кавун, ну це літо.
Прям асоціація, відпустка, щось таке, безтурботність якась.
Да. Можливо, влітку він якось буде іначе ну, звучати, да, але зараз, ну я ні.
Звучати, да? А ви <laughs> Ні, далі, всього, поїхали.
Це, <laughs> ні.
А відчуваєте зелену ноту? От прям кожура кавуна, відчуваєте?
Кожуру відчуваю.
І оця внутрішня <laughs> складова смачна і зелена.
Ой, смачна.
Ну все, не буду вас її мучити. Хоча я ще хочу додати, він настільки реалістичний, є парфум в Dolce Gabbana, називається, він дуже такий відомий, але я його не люблю, одразу хочу сказати, це L'Impératrice, там не начебто є ця нота кавуна, для мене її там немає, принаймні вона не реалістична.
Реалістичний, так, да.
Це не можна сказати, о, кавун, ну я не можу. А оце прям відвертий кавун, взагалі для мене це жуйка з дитинства Орбіт зі смаком кавуна.
О, кавун, так, да.
Якщо хтось таке полюбляє, ну, зрозуміло, не Маша, але якщо вам подобається, то раджу. Наступний аромат, мені здається, мені подобається, треба ще раз затестити. Він теж фруктовий, але зовсім інший, Tropical Ecstasy. Бо він такий екстазі, він такий контрастний, тут такі ноти.
Екстазі.
Я не можу сказати, що брутальні, бо вони усі ніжні, як і їх стиль флакона. Але мені є якісь тут брудні ноти, більш цікаві, він контрастний і фрукти, але вони тропічні. Пам'ятаєте, ми вчора чи позавчора?
Да, я про це якраз думаю, за той помідор.
Коротше, вони принесли якийсь екзотичний фрукт.
Купили.
Ми його розрізали на усіх по маленькому кусочку кожному.
Скибочці, да.
І всі так щось їдять, кривляться, бо на смак дині і помідора.
Да.
І тут є ось солені нотки, схоже, в поєднанні з якимись, ну я не знаю, більш такими тропічними, екзотичними, незнайомими, може, фруктовими нотами.
Ну, схоже. Угу.
Він мене інтригує. Цей парфум, його, да?
Ну так, може бути.
Ну, його слухаєш, і мені він якийсь такий прям, ну, не нагадує ніщо інше. От він унікальний, як для мене. І дуже унісекс. От прям, мені здається, навіть увечері, влітку, ось може бути дуже цікаво, коли так гарно убрався, може на набережну вийшов, посидіти в кафе або якийсь таке, ну, захід, де хочеться звернути на себе увагу.
Ввечері влітку? Так, може бути.
Він помітний.
Може бути, може бути.
Він помітний. Ось наступний парфум Pink Brut теж має в собі алкогольну нотку. Минулий парфум мав акорд Беліні, це коктейль. А тут нота шампанського. Вона тут така іскриста.
З вершками.
О, це якесь побачення вже.
Шампанське. З вершками. Може, й побачення.
Щось дуже романтичне. О, я знаю, що тут є якась дуже нова рожева молекула, яка робить цей аромат новим по звучанню, епатажним.
Вау.
Це не якийсь традиційний класичний аромат.
Епатажний. Точно, точно.
Він звучить дуже по-новому, дуже цікаво. Так, в ньому є така динаміка.
І він прохолодний. Ось знаєте, в нього таке відчуття досить, ну, я б навіть сказала, освіжаюче.
А я б сказала, що це вершки.
Ну, будь ласка. Смачний. Вони всі смачні, кожен в своєму стилі. Останній, але один з моїх найулюбленіших — це Long Island. Мені подобається колір. І не зовсім помаранчевий, і не червоний. Але аромат, боже. О, цей аромат, він такий пудровий, такий шлейфовий, такий смачний, нагадує мені щось з дитинства, і мене це просто якось так мучає, бо я не можу згадати, який парфум моєї мами він мені нагадує, бо схожий взагалі на будуар, на помаду, на таку шикарну жінку, яка за собою доглядає.
Помада. Молоду жінку, яка йде на побачення. От я б рекомендувала цей аромат на побачення.
Да?
Да.
Він грайливий.
Дуже грайливий. І звабливий.
О, точно, точно. І його можна придбати як презент. От ви чоловіку купили Spicy Spices всліпу.
Да.
Мені здається, жінці Long Island, ви з ним не промахнетеся. Взагалі він якийсь гурманський.
Так, мені дуже подобається цей аромат.
Щось таке смачне, солодке, начебто якийсь десерт. Якийсь крем. Я знаю. Бісквіт. Або раніше були такі корзинки, пам'ятаєте, з такого, як з печива, оце печиво.
Конечно, да.
Потім дуже легкий ванільний крем, а наверху полуничка.
Полуничка.
Все, все.
Мені дуже подобається цей аромат.
Все. Ну, добре, якщо він вам так сильно подобається, я зрозуміла, що Watermelon Explosion не дуже.
Дуже.
Але у вас був інший фаворит, ви його навіть відклали. Зараз давайте ще раз затестимо Earl Grey перший. Це наша чайна історія, атмосферний, приємний.
Смачний. Ну, він не смачний, але дуже такий, дуже, да, він дуже приємний.
Затишний.
Він, може, такий трішки ніжний, трішки такий заворажуючий, як вони всі ці аромати. Мені дуже подобається.
Так, давайте наступний.
Але це не мій фаворит.
Наступний в нас був лайм з імбирем. Активний афродизіак.
Ну, може бути, може бути, да.
Може бути, окей. Мандаринчик. Це був ваш фаворит.
Мандарини супер. Мандарини супер.
А ви знаєте, що ми зробимо? Ми зараз на Маші змішаємо мандарин і останній парфум. Це Watermelon, ну одразу, що вам?
Ні, це не моє.
Ні, <laughs> як скоріше, це мої сексуальні фрукти брудні.
Сексуальні фрукти можуть бути.
Прикольний, да?
Да.
Ігристе шампанське з екстравагантною рожевою молекулою.
Ну, може бути, але не мій фаворит.
І останній полуничний кремовий десерт.
Супер. Це.
Дивіться, що ми зробимо. Ми зробимо, їх же можна поєднувати. Я прям так роблю, Маша, а що робити? Ну, треба якось виживати.
Ну да.
Ой, як ви зараз чудово пахнете! Ці парфуми, вони дуже піднімають настрій. Я вам їх раджу, як взагалі цей бренд. Заходьте на соціальні мережі, дивіться, там є пробники, там є трішки менше мініатюри. Що вам сподобається, те і беріть. Я думаю, сподіваюся, що наш огляд був для вас корисним. Дуже Маші дякую, що ви до нас завітали. Якщо вас цікавлять якісь інші теми, будь ласка, пишіть у коментарях, ми будемо знімати для вас контент. І якщо вам це відео сподобалося, будь ласка, лайкніть, напишіть коментар, обов'язково підпишіться на мій канал, ми все будемо читати. І слідкуйте за нами у соціальних мережах. Маша астролог, яка дуже зайнята, не знаю, чи вона знайде для вас час, але якщо вас цікавить, можливо, ваш особистий гороскоп, ви можете до неї звернутися. Але ще раз наголошую, що треба стати в чергу.
Ми сподіваємося, що ми підняли вам трішечки настрій.
Але треба не зупинятися, донатити і триматися разом.
Так. Слава Україні!
Героям слава! Па-па!